Друзі, усім привіт! З вами сьогодні Юля, і ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Я вам пропоную пройти зі мною весняним садком і подивитися, що у нас новенького розпустилося на всю красу, яка навколо нас, насолодитися природою. Ось як зараз виглядають наші простріли або сон-трава. Такі симпатичні. Дуже люблю ці квіти. Вони такі ніжні. Це бадан Dark Margin вже доквітає. І ось той, що я вам на початку показувала, це новенький наш сорт, але ми, на жаль, не знаємо його назви точної. Також хочу вам показати зараз нові прирости у нашої ялиці гірської компакта. Подивіться, вона сама блакитна, а прирости має яскраво-салатового кольору. Дуже незвична картина. Вона хворіла, я вам вже казала в минулому відео. І ось це перший рік, коли вона так рясно вкрита приростами новими. Це ще вони не в повному розпуску, а коли розпустяться, мабуть, взагалі буде краса неймовірна. Подивіться, які симпатичні. Також повністю вкриті свічками наші сосни різні. Тут вони такі малесенькі, оскільки в цьому сорту прирости зовсім невеликі. Ось у цієї сосни, бачите, які свічечки гарненькі. І ця сосенка також з новими приростами. Тут же всходять наші дельфініуми. Вони дуже гарно квітують такими блакитними квіточками. І на фоні інших рослин, точніше інші рослини на їх фоні дуже симпатично виглядають. А ось тут квітує яснотка. Дивіться, яка гарна.
Також у нас розквітають перші карликові іриси. Ось такі симпатюлі. Ще є отакий колір. Взагалі мама в своїй колекції має їх дуже багато сортів, але більшість ми вже вивезли на дачі. Хоча тут також достатньо, покажу вам. Також ще хочу показати, як рясно у нас зацвів барвінок. Подивіться, як він підняв свої пагони і наростив багато-багато квіточок. Дуже симпатична картина. Тут тюльпанчики у нас є, такий рядочок. Навели вже порядки на цій клумбі. Вона у нас більше виступає таким розплідником гейхер, брунер. Ось бачите, як брунери квітують неймовірно. Маємо всього 5 сортів. Ось, якщо ви можете спостерігати, ось це перший сорт, ось цей брунерки. Далі є з такими білими листочками. Це повторюється. Потім ось там маленька, ми її вчора розсаджували. Це ще один сорт. Далі йде з прожилками такими сорт. І ось там в кінці, якщо бачите, з зеленою серединкою. Ось, оце наші 5 сортів. Ну, а гейхер, звичайно, тут не перелічити. Ось тут вам хочу ще показати, як наші мускарики розквітнули. Такий цікавий сорт мама має. Дуже симпатично виглядають. І тут також є ще яснотка пурпурова. Ще вона не повністю набрала сили, але вже симпатично виглядає і навіть квітує. Ну, звичайно, про наші гейхери я вам зніму окреме відео про усі сорти, хай вони трошки ще наростуть. І будемо розповідати, в чому різниця. Або мама, або я. Побачимо.
Отут, до речі, розквіт ще один сорт яснотки, який ми маємо. Наскільки нам відомо, це яснотка Зеленчука чи Зеленчукова її називають, вона такими жовтими квітами цвіте. А восени має більш ось таке листя темно-зелене з сріблястим. Ну і герань у нас рожева тут поряд росте. Ось скоро буде квітувати. Плануємо тут проводити чистку, герань трохи зменшити у розмірах і забрати ось ці кущі яснотки на дачу, а залишити лише ось цей кущик. Біля паркану він дуже симпатично закриває нам фон. Тут хости у нас усі повилазили. І спірейка, яку ми саджали нещодавно. Також красуня. Ще хочу вам повторно показати ось цю клумбочку. Тут уже хости підросли, і подивіться, як розкриті тюльпанчики виглядають. Раніше, звичайно, вони рясніше тут були, ці тюльпанчики насаджені, але з часом вони зникають. Ось, а хости, коли розростаються, то тут дуже-дуже гарно виглядає це все. Також подивіться, як тут гарно виглядають червоні тюльпани. Вони такі роблять яскраві плями вздовж паркану. І ось наш деревовидний півон, який насіявся, я вам його вже показувала у минулому відео. Бутончики вижили, хоч у нас і вночі деякі дні були трошки заморозки. Гортензії, звичайно, себе не дуже добре почувають, але півони вижили. Тут у нас другий деревовидний півон, який насіявся. Також бутони живі. Очікуємо квітування, який же буде колір. І вже навіть з бутонами наші півони трав'янисті. Цей кущик ми посадили в минулому році сюди. Щось я підозрюю, що коли ці два <laughs> кущі наростуть і розпустяться, то тут доріжка закриється. Ну нічого, будемо підходити з обидвох сторін. Ось там подивіться, який тюльпан неймовірний за парканом.
І хочу вам ще показати, як у нас відрізняються прирости на канадських ялинках. Зараз вони якраз усі розпущені і дуже гарно виглядають. Ось це канадська ялинка коніка. Ось вона має такі світліші, яскраво-зелені прирости. Така симпатюлька. Вже хосточка вилізла, також новенька, це називається Rainbow's End хоста. Ось. Там брунери квітують. І тут ще на цій клумбі розпустилася арізема. Дуже гарна квітка, така незвичайна. Вона ще не зовсім в повному розпуску. Ось її, бачите, квіточки? Вони на кали трошки схожі. Ще з цього боку вирішила вам арізему показати. Тут їх гарніше видно, які незвичні квіти. До речі, мама отримала жовтеньку арізему, показувала вам розпаковку. Ну, сподіваємось, що вона теж буде гарнюня. Тут у нас доквітає уже ломикамінь. Ось такий рожевий маємо. Він був яскравіший червоний, коли розквіт, це вже доквітає. Дуже гарно виглядає ястребінка, хоч вона і трошки агресор, але якщо вчасно оці квіточки обірвати, то вона не буде насіюватися. Дуже гарно виглядає. Також тут маємо ще білий ломикамінь. Він більш рясно квітує. Почала оживати наша імперата Red Baron. І тут у нас друга канадська ялинка Sanders Blue. Я вам показувала, що вона хворіла, щось трошки, бачите, хвоя старенька, підсохша. Ми її обробили. І ось вона нові прирости дала. Вони яскраво-зеленого кольору, але на фоні блакитної хвої виглядає інакше, ніж коніка. Ось ще не зовсім навіть порозкривалися всі. Така симпатяшка. І вже скоро-скоро ось-ось квітуватиме наша верба Хакуранішики. Бачите, які в неї біленькі листочки стали. А потім прирости стануть рожевими.
І вже повністю розпустилась наша модрина на штамбі. Ось таке нівакі ми отримали. Дивіться, які гарні пушисті подушечки. Такі симпатичні вийшли. І хвоя, до речі, набагато довша, ніж була в минулому році. Це, напевно, за рахунок того, що ми тут оголили гілочки, і вони, звичайно, всю силу дерево віддало ось цим подушечкам. Також у цьому відео хочу вам показати, як квітують різні молочаї наші. Якраз зараз цей час. Ось це молочай миртолистий. Ось такі змійки він випускає. На кінцях квітує ось такими дрібненькими цікавими суцвіттями. І біля нього зростає молочай. Я забула сорт точний, я вам напишу у відео. Він має такі темні бордові листочки і квітування трохи схоже на миртолистий молочай, але на фоні листочків виглядає зовсім інакше. Ось тут більш видно, як квітує цей молочай. Він тут трошки у затінку, тому має не такий насичений бордовий колір, але все одно темно-зелений з бордовим відтінком. І бачите, які рясні квітування у нього. Ми, звичайно, заберемо його звідси. Я вже казала, що хочемо перенести його. Він дуже з трояндою конкурує на цій території. Плануємо ось ці іриси забрати з цієї клумби. Її докладемо камінці ось так. І висадимо на місце ірисів три молочаї. Ось цього красунчика. Далі у нас ще є ось такий. Також вам його показувала, він квітує. Але тут він взагалі розвалений. Має такі варігатні листочки. Цікавий дуже. І новий, який купила мама. Також висадимо на цю клумбочку. Буде три молочаї. Поряд вони будуть виглядати гарно, буде видно різниця. Думаємо, що буде цікаво.
І ось ще одна наша канадська ялиночка, новинка наша, Daisy White. Ось які вона має цікаві такі біленькі з жовтим прирости. Зараз вона ще не посаджена, так само, як і ось цей ялівець Lime Glow. Поки місце для них не готове. Але, як бачите, вони тут теж непогано себе почувають. Ялиночка вся в приростах. Стоять і чекають своєї черги з багатьма іншими рослинами. Ось це, до речі, той молочай, який мама отримала. Бачите, як він квітує цікаво жовтими такими суцвіттями. Ось ці всі рослинки чекають на свою висадку. А ще, друзі, хочу вам показати, як виглядає наша модрина пендула після нашої стрижки. Ось такий симпатичний капелюшок у неї. Подивіться, які великі хвоїнки. Дуже густо насаджені і дуже по розміру довгі. Раніше не були вони такі. Я думаю, це також через кардинальну стрижку деревце має гарну кореневу систему і пускає усі сили в ті прирости, які залишились. І виходить ось така рясна шапочка. Вона обов'язково пустить довгі пагони до кінця сезону, наросте. І вже в наступному сезоні матимемо таку парасольку, як ми хотіли. Знову будемо стригти, щоб розширювати крону. А може і ні, побачимо. Ну, навіть зараз це дуже цікаво виглядає. Незвичне деревце вийшло. Усе зеленіє, усе дуже рясно вкрите листочками. Гарна зараз пора на дворі. Також давайте звернемо увагу на ось цю красуню сосну Golden Glow. Як я вам розповідала в минулих відео, вона навесні набуває зеленого кольору. Бачите, вже жовтий колір майже не видно, а хвоя стає зелененька. Можливо, на сонечку це не так помітно, але зараз спробую вам показати.
І ось такі вона має прирости. Будемо її трошки прищіпувати пізніше. Ой, і навіть шишечки є, подивіться, які гарні. Не помічала раніше. Ось зараз сонечко зайшло і видно гарно, як хвоя набуває зеленуватого кольору. Шишечка є на кожній гілочці. Так цікаво. Ну і в кінці хочу вам показати, як квітують барбариси наші. Зараз вони дуже яскраві, мають багато квіточок. Ось подивіться, наскільки нам відомо, здається, це сорт Марія барбарису, саме ось цей. Бо інші дуже важко зараз ідентифікувати. Ось такий. Дивіться, як гарно квітує. Поряд розлога форма. Пам'ятаєте, як ми з вами їх стригли? Ось зараз вони отакі рясні, дуже гарно виглядають. Далі ось там маємо такий темненький барбарис. На ньому, до речі, квітування майже немає чомусь. Тільки подекуди квіточки бачу. Наш велетень тут. І, до речі, раз ми вже підійшли сюди, покажу вам зараз, як розпускається наша скумпія. Нарешті ми дочекалися листочків. Хоча я вже бачила в інших вона має набагато більші листочки. У нас тільки почала пускати їх. Можливо, важко їй було приживатись тут, але бачимо, що листячко є, то сподіваємось, що побачимо і квітування. А тут тюльпашки дуже цікаві за нею ростуть. І ось там в куточку у нас дуже гарні рожеві лілії. Я вам їх обов'язково покажу, коли вони розпустяться. Вони просто неймовірні.
Ну і закінчити, друзі, хочу нашу прогулянку на ось такі наші чудові композиції. Тут два види живучки вже заквітли. І поряд алісум. Дуже-дуже пахне. Такий яскраво-яскраво жовтий. І також там наш міскантус зебрина вже пішов у ріст. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Ми дуже раді, що ви з нами. Дякуємо за ваші коментарі, дуже цінуємо те, що ви нам пишете. До нових зустрічей, друзі!